Вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні до вашої уваги ось такий апарат. Це у нас електрична Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловатна в рестайлі з пробігом всього-навсього двадцять чотири тисячі кілометрів. Це взагалі топчик, на мою думку, майже нове авто. Е, так, пройдемось зараз вам розповім, покажу машинку, розповім по комплектації, далі пробіжимось товщиноміром. Якщо не помиляюсь, у нас є один підкрас тут, е- і підключимось діагностикою, прочитаємо його. Що ж, що ми маємо в рестайлі? В рестайлі у нас вже змінена оптика, змінений бампер, трошки інша мультимедіа і приборна панель. Е, по комплектації, до речі, практично максимальна комплектація для тридцять дев'яти кіловатної Кони. У нас є лед оптика. Е, бувають вони ще у нас на галогенках. Дивлюсь, що у нас є десь на галогенках. Поруч не бачу, нічого не стоїть. Е, так, е, лед оптика, буває галогенка. Далі парктроніки у нас передні, парктронічки у нас задні. Е, в передніх дверях у нас є кнопочки для безключового доступу, легкосплавні дисочки сімнадцять. Ну, звичайно ж, вони, вони всі йдуть на легкосплавних дисках, але тим не менше. Е, парктронічки задні, ззаду у нас камера заднього руху. лед оптика ззаду також. А по портам зарядки у нас Type два, причому він має три фази, і сі сі ес для швидкої, щоб заряджатися на станції. Тобто звичайні європейські порти. До речі, машинка у нас приїхала з Німеччини. Ось, каталась в Німеччині. Так. Відкриємо підкапотку, подивимося, що у нас під капотом є. Під капотом у нас є тепловий насос, оригінальний акум, антифріз синенький. Якось так. В принципі, тут більше немає що показувати під тим капотом. Все прост... Все відносно просте, не так, як в, дизеля... в дизелів, бензин... бензинових автомобілів. Так, по салончику погнали далі. Склопідіймачі, звичайно ж, всі є, є автоскладування дзеркал. Звичайно ж, регулювання підігріву електри... електричні теж є. Е, преміальна акустика Крел. Ось такий от салончик. Є утримання в полосі у нас, система стабілізації І С Пі, адаптивний круїз-контроль. Під кермом у нас кнопочки рекуперації тут плюс, тут мінус. Е, датчики дощу, датчики світла, великий екран. Так, камера заднього руху. Ось так от у нас крутимо кермо, відповідно направляє, куди ми керуємо. Далі, що ми маємо ще? Кнопочка старт, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона. Зараз її перевіримо.
Опа, пішла зарядка. Е, так, далі що? Це ми зараз візьмемо, пройдемось, пропікаємо його і підключимося, прочитаємо. Підігрівчики сидінь, підігрів керма. Е, є автохолд, електроручник і також у нас є три режими руху. Drive mode. <clears throat> Ось у нас Drive mode, нажимаємо. У нас відповідно ось спорт, еко і норма. Ну і відповідно запас ходу перераховую в залежності від стилю. Різниця з п'ятдесяти, п'ятдесят на спорті, норма п'ятдесят один і п'ятдесят два в екорежимі. А, так, погнали далі, покажу, як у нас це все виглядає діло. Полетіли. Стан суперовий. Скажімо так, взагалі без нюансів. До речі, ззаду вже додали розеточку для пасажирів. Є підлокітник. Так, полиця на місці. Подовжувачі є. Зарядне двісті двадцять вольт з розеточки є. Дуже часто люди, хто купують перший електромобіль, питаються, чи можна заряджати з розетки. Запам'ятайте, абсолютно будь-який електромобіль можна заряджати з домашньої розетки. Але не у всіх, ну, в основному старих автомобілів, перших електричок, не, в деяких немає порта швидкої зарядки. Тобто в сучасних автомобілях практично у всіх є. Тут у нас сабвуфер йде. Так, під низом тут такі у нас ніші йдуть. Е-е, компресор, клей. В тому зеленому пакет, пакетику у нас е- сітка для того, щоб тут за крючочки цепляти і щось, щоб щось не, якісь е- речі, щоб не літали по салону. Так, погнали далі. Як у нас виглядає салончик. До речі, німецькі машини завжди приїжджають офігенські, щоб ви собі розуміли. Машина, як приїхала, ми її тільки віддали на комплексну мийку, помили, почистили і все. Тут також у нас є розеточки. Тобто автомобіль взагалі без зауважень. Так, давайте пройдемось товщиноміром, його пропікаємо. І потім вже підключимось, прочитаємо. Кому не цікаво, то можемо перелистувати. Автомобіль віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Е, якщо поставити на облік до дві тисячі, до нового року, то реєстрація перша буде орієнтовно тисяча сімсот гривень. Більше витрат не буде. вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять два, п'ятдесят шість, шістдесят три, шістдесят вісім, сімдесят один, п'ятдесят сім, сорок, п'ятдесят шість, п'ятдесят один, п'ятдесят один, шістдесят шість, вісімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят один, шістдесят три, сімдесят. Дуже часто, до речі, приїжджають нам е- Кони, Ніро, приїжджають в подвійному заводському окрасі. Теж розповсюджена штука. Так, крилишко у нас фарбоване, дев'яносто вісім, сто три, слой лаку, нічого критичного взагалі. Так, пішли далі, ще пропікаємо. шістдесят п'ять. Так, крило, слой лаку, нічого критичного. Пішли далі. вісімдесят шість, вісімдесят, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, сто сім. Можливо, ще слой лаку от на двері йде. В принципі, десь щось, якісь царапини, можливо, щось було, підлакували. Давайте більш детально його пропікаємо. Так, і перевіримо ще, перевіримо дверний пройом. Пройом в оригіналі. двадцять п'ять тридцять він завжди пробивається менше, чим буде пробиватись кузов. тридцять, сорок п'ять. І звіримо з іншою стороною. двадцять п'ять, тридцять шість. Тобто у нас дверка водійська слой лаку, заднє праве крило слой лаку. Задня права дверка, не можу сказати точно, бо слой ну дуже-дуже тоненький. Що, давайте підключимось, його прочитаємо. Будемо читати CarScanner Pro. Так, є. Полетіли. Так, був у мене Peugeot підключений. Зараз Hyundai KONA. Hyundai вибираємо.
Так, є, підключитись. Звичайно ж, якщо ви хочете діагностувати десь на якомусь сервісі, бо бувають люди, які не довіряють діагностиці, яку я зробив, не вірять тому, що я показую, хотять. Є люди, які такі, скажімо, недовірчиві і бояться, бояться, що їх там прокидають, ще щось. То, будь ласка, на любих сервісах діагностика без питань. три сорок шість, три сорок вісім по коміркам. Все в межах норми. тридцять дев'яточка, до речі, у нас буде проїжджати орієнтовно влітку триста — триста тридцять кілометрів. Все залежить, може проїхати і більше. Залежить від того, як ви будете експлуатувати автомобіль, як будете кліматом користуватися, та від багатьох інших факторів, навіть від тиску шин залежить. Зима орієнтовно двісті п'ятдесят кілометрів проїжджає. State of Hills сто відсотків. Ну, не дивно, з таким пробігом машина свіжа. До речі, він у нас, зараз покажу табличку з аукціону, на сайті вона буде, я її залишу. У нас автомобіль, виходить, перша реєстрація дев'ятнадцяте нуль п'яте двадцять перше. Це у нас буде писатись в техпаспорті при реєстрації вже в Україні. Буде писатись дата першої реєстрації, це число. Внизу буде писатись рік випуску, буде писатись просто дві тисячі двадцять. Він випущений двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцятого, таке його день народження, скажімо так. Е, тобто е, дата пишеться, тобто рік випуску просто внизу пишеться. Саме основне це коли автомобіль виїхав з салону, тобто середина двадцять першого року. Ну і третя дата у вас буде вже реєстрація, е, перша реєстрація в Україні. Три дати у вас буде. Уже потім при перереєстрації вже буде додана і четверта дата. Що ж, автомобільчик в наявності в Вінниці. Якщо треба вам лізинг, кредит, без питань, потрібна доставка. На сьогоднішній день доставки дуже часто робимо. Ось на цьому тижні відправили вчора автомобіль до Харкова. Також відправили автомобіль Кону, шістдесят четвірку купляли люди в Чернівцях, доставили, тому без питань доставочки теж організовуємо, можна домовлятися. Що ж, автомобільчик в наявності, знаходимося в Вінниці, біля авторинка, біля кольорових будиночків. Приїжджайте, вибір по конам, по Kia, Hyundai, Soul, вибір величезний, тому є з чого вибирати. Приїжджайте, дивіться, п'ємо каву, договір купівлі-продажу виписали і все, їдете ставити на облік вже в будь-який сервісний центр. Що ж, дякую, що ви були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.